Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз покажу е, наша рубрика «На що переплачувати більше». Да? Ну, ви можете зі мною згодні. Хто згоден, хто не згоден, напишіть в коментарях. Це замок е, двері лівий, кнопочний. Перейдемо до, наприклад, оглянемо. Це Китай. Це, прямо кажучи, Китай. Хто ставив Китай, хто ставив оригінал, може хтось ставив і те, і те, і в когось є зрівняння, да? По тому, як що довше ходить, ви напишіть, мені дуже цікаво. Але, на мою думку, я б, наприклад, да, я трохи, трохи такий, що десь зекономить, десь що, навіть на своїх автомобілях, я можу там поставити також китайський щось, щоб, ну, а гляну, да, там як косточки ходять китайські. Ну, я іноді не розчаровуюсь. Е, ручка, повний огляд ручки. Ну, ручка як ручка, так? Е, два ключа, кожух, е, всяка мелочевочка для установки, болтики, шайбочки. Раз, і сам замковий механізм. Ну, я думаю, що м, воно доволі таки непоганої якості. Е, і, ну, як вам сказати, я б його ставив, а ви напишіть, тому що дуже багато хлопців, хто питає, а що як, і з ваших коментарів ми вчимося і ми даємо е, відклик для інших тих, хто буде купувати, і для нас так само, що другим більше рекомендувати. А там уже кожен себе. Тобто я знаю, що якщо ви мені дасте в коментарях о, відклик від того, як воно є, до мене дзвонить клієнт і каже: слухай, Андрій, ну мені без різниці, що став, я можу і те, і те, але ну, що беруть люди, що рекомендують. І я тоді вже скажу: слухай, ну ми там відео викладали, хлопці написали, що краще там оригінал, і різниці в принципі нема, на що переплачувати бубашам за, ну, білорусам, вибачайте, може, якщо когось образив, за замок. Так, також це у нас замок лівий, а це у нас замок правий. В принципі, все те саме, тільки правий замок. Ось теж на огляд я виложив, думав, два різних огляди, але по різниці по цьому не буде вже два віддільних відео, робити, просто совміщу замки лівий і правий. Також це китайський, також комплектація, але під праву сторону. Так що, хлопці, чекаємо вашого відклику, як воно і що. Дякую, з вами був Андрій. Пока-пока.